Добрий день. Вітаю всіх з Новим роком. Так, сьогодні у нас така рубрика. Два пива, але вони з різних країн, але склад у них один. Це у нас пиво з Люксембургу, а це наше українське. Склад у них однаковий. Давайте я зразу скажу, що тут. Тут вода, солод ячмінний і хміль. І все. Тобто тут так само. Відрізняються вони лише за обертами алкоголю. Я не знайшов однаково тут чотири і вісім, а тут п'ять і два відсотки алкоголю. Тому єдине, що їх, можна сказати, відрізняє. Ну, самі розумієте, що в складі тут різні сорти можуть бути хмілю, там солоду, тому будемо куштувати. І так, зліва в нас буде люксембурзьке. Пиво у нас холодне, десь градусів п'ять. Ось так. І наше. Перша приватна. Ось. Зараз пінка трішки осяде. Ось поближче хочу показати. Ну, по кольору плюс-мінус однакове. Так, щоб пінка зверху навіть була. Ось так. І так, по факту. Зліва люксембурзьке, справа наше. Також зараз по акції у нас є Pringles дев'яносто дев'ять гривень, якщо що, в Варусі. Я полюбляю, правда, дуже Pringles, але іноді, як кажуть, дуже дорого за нього платити, там по сто шістдесят гривень. А зараз по акції, чому б і не взяти. І так, давайте. Люксембурзьке. Ну, п'ється легко. Після смак легенька гірчинка. Дуже таке спочатку солоденьке. Ну, просто пити реально одна насолода. Також, знаєте, от є ось ця гірчинка, і вона з'єднується з цим солодом. Ну, реально круто.
Ну, скажу так, що коштує ось це пиво десь щось в районі одного євро. Але, ну, скажу так, що непогано. Просто непогано. І давайте наше. Спочатку чіпсику з'їмо, переб'ємо смаки. М. Хм. Дуже схоже за смаком, але тут немає гірчинки в післясмаку. Також легенька така кислуватість, солодко-кислуватість. Ну, після смака ніякого нема. Скажу так, що ось тут у нас, якщо я не помиляюсь, п'ять і п'ять і два відсотки алкоголю. Ну, вони тут не відчуваються зовсім. П'ється легко, ніякої такої спиртової, спиртового відтінку. Ну, дуже реально і легко п'ється. Смаки плюс-мінус схожі, але тут є гірчинка і... Знаєте, що я хочу сказати? Не знаю чому, але з цим складом мені наше подобається більше. Ну, ну реально. Ось це наше пиво, ювілейний сорт, перша приватна. Це не реклама, це просто те, що з одним складом. Тобто одні й ті самі інгредієнти, що тут, що тут. Але, ну, ось це, мені здається, набагато краще. Ну, давайте так. Якщо брати по п'ятибальній шкалі, то ось це п'ять наше українське, а люксембурзьке десь на четвірку. Тут є ця гірчинка, знаєте, і вона, ну, вона трішки, от цей післясмак, він або на любителя, або він трішки, ну, ну не те, що потрібно, якщо так брати. Якщо брати пиво так на вихідний або там на вечір.
Да. Стовідсотково. Наше рідненьке, воно смачніше. Так що, перша приватна, Андрій Мацола. Ну, в принципі, вміє робити пиво. А так, сказати, що по ціні, ну, воно теж в районі десь одного євро. Десь там сорок гривень аля. Десь так. Тому сьогоднішній мій голос буде саме за українське пиво. Це як не дивно, але це так, це правда. Ось це прям реально хочеться брати і надалі. Тому, ну, ось я рекомендую на перше місце і поставлю його. Це у нас ось ця перша приватна. Ну, а це так, як було в посильці. Тобто з Європи прислали. Також, ну, воно оригінальне, але, ну, це на любителя. Алкоголь тут також не відчувається, але ось ця гірчинка, ну, вона трішки не по моєму смаку. Тобто, я не скажу нічого поганого про це пиво, але якщо брати з, ну, так сказати, з одним і тим же, з одних і тих же інгредієнтів, то, мабуть, краще це, це сто відсотків. А от для любителів саме з гірчинкою пива, можливо, зараз хтось там катається по Європі, то, ну, ось це воно смачне, воно реально, ну, п'ється легко. Але от після смаку, то це все, що його трішки так ставить на нижчу полицю, ніж наше навіть українське. Я чесно скажу, що я не думав, що наше українське пиво буде смачніше, ніж ось це люксембурзьке. Тому, що я хочу сказати? Наступив у нас новий рік, тому всіх для вас благ, всього найкращого. Дивіться мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.